Оце Бахмут, Авдіївка, Соледар, в общем, оце все він пройшов. Купляли ми машину самі з е, УАЗами, купляли перший раз, він одвіз туди. А потім міська рада е, виділила, як він приїхав, оце, ну, після госпіталя, приїхав сюди, міська рада виділила триста тисяч, він купив машину, о, і медикаменти з лікарні районної передали чимало дуже. О, і він одвіз прямо сам туди хлопці, вісімдесят восьма бригада, десантно-штурмова морська бригада, бо він там водитель був цієї десантно-штурмової бригади.
За кошти прямо мі- міськрада виділяла, да? Хто, а хто з депутатом, хто з депутатів вами займався?
Да. Е, наша Ходатенко Наталя Миколаївна. Це вона виділила, якраз він приїхав із ото, ну, з госпіталя цього, і хлопці попросили, їм треба, бо він знав, що там, що там треба. Коротше, людина непосередньо там, то вона ж, звісно, там.
Я проїхався трошки вашими селами, і всі у захваті від програми, яку ви прийняли на сесії міськради, допомоги військовим, там, де депутатам виділено е, кошти, і потім ці кошти йдуть вже безпосередньо на картки військовим, і військові витрачають.
То це ж цей депутатський фонд, програма «Турбота». Але що виокремили його окремим положенням, зробили, е, закріпили за депутатами суми по мільйону, за, ну, вже вони закінчуються в них, вони хочуть додати.
Як це відбувається юридично?
Військовослужбовець звертається до депутата, депутат надає супровід в оформленні допомоги, потім звертається до відділу соціальної ветеранської політики, за яким закріплена в нас програма «Турбота». І потім комісія розглядає, і ці кошти перераховуються на карточку військовослужбовця для того, щоб пришвидшити отримання цих коштів і військовослужбовець зміг закупити необхідне йому обладнання.
Дуже логічна і начебто проста структура фінансування. Чому інші міські ради досі так не роблять?
Ну, ми започаткували це в цьому році, раніше ми теж цього не, не робили. А це прозоро робиться, будь ласка, хто звертається, і на сайті в нас ця програма є.
Навіть дуже добре. Це моя оцінка. Скільки раз не звертався, завжди була, йшли на зустріч і завжди допомагали, чим могли. І запчастями, і грошами. Коротше, те, що просили, старалися давати по максимуму. Молодці, нема питань.
Ну, а це що от з фонду фінансування йде, як воно працює?
Фінансування – це дуже хорошо. Я відчитуюсь до копійочки, і це дуже добре, і це дуже правильно. Мені перекидали на карту гроші оці. От, і потім те, що ми заказували апаратуру, бо я в П В З, у зв'язку з- у підрозділі зв'язку служу, там апаратура на сьогоднішній день дуже хорошо стоїть. От, і те, що ми замовляли, прямо я розраховувався із своєї карти, от, і відчитувався Тими накладними, е, навіть і по вайберу, по всьому, ну вони всі є підшиті, так що оце так.
Це вам е, який депутат опікується?
Е, Депутат Миронівської міськради Галка Ліля і в голові крутиться, не пам'ятаю.
Ну, тобто вони, вони якби супро- супровід робили, да, цього, щоб.
Да, да, вони робили супровід, давали мені кошти. Я ж за що кажу, що мені не, непосередньо мені вони поступали. От, і я е, відчитувався, е, що там як, що правильно зроблено, і тільки якщо мі кошти на мене прийшли, то тільки я можу розрахуватися цією карточкою, і іменно цією картою, яка записана в них. Е, Отам, де вони приймали рішення, мені ці гроші дати в держадміністрації, міськраді.
Ну, в принципі, така досить цікава ініціатива міської ради, і вона працююча, да?
Оце так. Е, Ви знаєте, вона правильна, я вам ще раз повторю, це тільки треба розраховувати. Ну, я вважаю, що я порядна людина, я розрахувався повністю, таких би більше порядних, то більше б краще б, звісно, це все е, працювало.
Достатньо грошей зараз від міської ради йде на, на військових?
Ну, ви знаєте, ні, м, багато грошей ніколи не буває, це правда. Е, ну, я думаю, як, ну, те, що мені потрібно було, е, мені дають. І за це їм дуже великий уклін до самої землі. Я впевнений, що я ще буду, якщо я буду ще просити, мені також поможуть. Е, бо це дійсно треба, воно там конче треба. Такого не везде, не, не кругом візьмеш, і на складах у наших, там, наприклад, у наших, це треба купляти, і це треба, як, от, наприклад, ось на реби мені дали гроші. Що таке реби? Це рад-, радіо, електронна боротьба. Е, Вони, наприклад, ці запчастини, непонятно де, де що, а так раз-раз із фірмами зв'язався, може воно там, не знаю, воно, звісно, дорого стоїть, сто п'ятдесят тисяч один. І це мені дали на два реба. Це дуже хорошо. Це наше життя.
А от